Что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
Поки Путін на шабаші до Дня Побєди розповідав про свої чергові подвиги, глава П В К «Вагнер» відкрито назвав так званого дєдушку у Кремлі, ймовірно, Путіна, головним нікчемою. Пригожин вкотре вийшов із гучними заявами, він знову скаржиться на відсутність боєприпасів, ба більше сказав, що самі ж росіяни вбивають своїх солдатів.
Вот такие вот снаряды. А вместо того, чтобы отдавать их в войсках, их накапливают на неких складах, для чего никто не знает. И вместо того, чтобы потратить снаряд, убить противника, сохранить жизнь нашего солдата, убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо.
Раніше колишній кухар терориста Путіна анонсував відео із так званою правдою після завершення параду до Дня перемоги у Москві, однак зазначив, що якщо вони все-таки отримають боєприпаси, відео не покажуть.
У нас сейчас три часа тридцать минут утра, время еще есть. Вдруг боеприпасы получим. Тогда не будем показывать.
Нагадаю, ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що виведе своїх бійців із Бахмуту десятого травня через відсутність боєприпасів. Натомість у З С У пояснили, що насправді у вагнерівців закінчуються не боєприпаси, а бойовики. Тому Пригожин і використовує так звані епатажні методи, аби привернути до себе увагу. А от глава Чечні Рамзан Кадиров сказав, що готовий замінити вагнерівців, які нібито хочуть покинути Бахмут, на кадирівців.